Привіт! Сьогодні ми вам розкажемо, що церква каже про поховання і кремацію, і чи зможуть ваші внуки розвіяти ваш прах з Високого замку у Львові.
Ви тим часом сідайте зручніше і підписуйтесь на наш канал. Це можна зробити, натиснувши червону кнопку внизу під відео. Господь хоче, щоб всі люди були спасені, але Він не дає конкретних вказівок, як ховати мертвих. Ми, християни, віримо, що як Ісус воскрес, ми теж воскреснемо в останній день. Тому церква завжди віддавала перевагу похованню померлих в землі як знак очікування остаточного воскресіння.
Практика поховань нагадує нам, що ми походимо із землі, до якої повернемось, і так написано про нас у Біблії, бо ти є порох і вернешся в порох.
Проте церква не забороняє спалювати тіла померлих, тобто практикувати кремацію, тому що така практика не зачіпає душі і не заваджає всемогутності Бога відтворити тіло.
Таким чином, мова не йде про щось погане чи суперечливе християнській релігії. Причини для кремації можуть бути різні – санітарні, економічні, соціальні і гуманітарні.
Протягом століть ставлення церкви до цієї практики змінювалося залежно від причин, із яких померлих віддавали кремації.
Сьогодні мотивація кремації, як правило, інша. Вона не міститься в запереченні віри. Часто у великих містах це пояснюється браком місць на кладовищах.
Церква, однак, уважна, щоб така практика не була обраною з причин, що суперечать християнському вченню. Якщо вибір кремації заснований на запереченні безсмертності людської душі чи нашого воскресіння з мертвих, церква її забороняє.
Церква, наприклад, теж виступає проти розсіювання попелу в повітрі, на землі чи у воді та збереження урн вдома або в іншому місці, ніж на кладовищі. Це тому, щоб смерть не була зведеною до приватної справи. А викидання попелу не дозволяється для уникнення всякого роду непорозумінь, а також на користь цього не можуть бути наведені гігієнічні, соціальні чи економічні мотиви, які обумовлюють вибір кремації. І з цієї ж причини не дозволено перетворювати кремованих на сувеніри, біжутерію чи інші предмети.
Кремовану людину потрібно відповідно поховати або в землю, або в належних місцях при церквах чи цвинтарях.
Це переважно просто стіна з іменами і комірками для праху. Це робиться для того, щоб зовнішня форма поховань вказувала нам на таємницю смерті, яка для всіх людей однакова.
Це також стане відповідним способом вираження віри і надії у воскресіння тіла і більшою пошаною до усопшого. А щоб не заохочувати людей до зміни звичаю, обряд поховання і відправа не можуть ні в якому разі відбуватися прямо в місці, де відбувається кремація, або при супроводі труни в місці кремації, а там, де відбувається парастас для захоронення попелу.
Тепер ви краще можете підготуватись до своєї смерті і написати заповіт, в якому все буде точно враховано згідно вашого переконання. Ми всі воскреснемо!
Ми всі воскреснемо!
Дякуємо вам за перегляд і підтримку. Напишіть в коментарях, як би ви хотіли бути поховані. Я, наприклад, волію бути похований в диктовій труні в землі.
А я 100% обираю кремацію, бо завжди чомусь боялась, що мене поховають заживо. Наступного тижня ми будемо роздумувати про участь християн у політиці. До зустрічі!